Прокурора України прямо.
Чому ви закриваєте?
Залиште заяву, вона розгляне і вам надасть
Чому ви закриваєте двері?
Юрій Віталійович там.
відповідь. Ви її залишайте.
Ні. Я приїхав за сто тридцять кілометрів.
Ну тоді.
В мене йдуть суди, коли Луценко заявляє на камери, що тут кримінала немає в цій справі, а є адміністративне, це знято на
Перепрошую, мені що дзвонити до пана е, Шкутяка Петра? Дзвонити до нього? Ні, ну дзвонити до нього.
Ну все, я
Є Луценка,
телебаченні.
буде такий бардак, там прокурора вас
може подзвонити.
Тихо!
прийме. А ви чого прийшли? Ви ж не по тій справі.
Тихо!
Я по своїй справі, але по кримінальній сфабрикованій.
Ви чекайте,
Тихо.
А мій
Присядьте, будь ласка.
Коли генеральний прокурор
Ми прийшли підтримати.
Ну, кажу, що мені добре.
заявляє по телебаченню, що в цій кримінальній
Ми підтримуємо Юрія.
Ми зачекаємо, але пресу.
справі нема криміналу, а є адміністративна відповідальність, генеральний прокурор України Луценко по справі Кавацюка, люстрації, по...
Хто заявляє? Хто заявляє? Я не знаю, можливо, я не чула, по якій саме справі. Це Івано-Франківськ?
Так, Івано-Франківськ.
Ага. То Мар'яна, от є процесуальний керівник по даній справі.
Є?
Вона в курсі всього і вона вас
Так.
Прекрасно.
вислухає.
І далі, от, е, це було вісімнадцятого числа сказано
Хоча ми до прокурора.
Угу.
Луценком, двадцять четвертого числа ми були...
Присядьте, присядьте, будь ласка.
Бу...
Є, сядьте. Мар'яна, присядь.
Не треба, я вже не сижу.
Розкажіть. Ну, присядьте, присядьте.
Ми поки що це.
І розкажіть, дайте заяву і розкажіть проблему.
Ну, ми не сидіть раніше,
Процесуальний керівник.
Вони в курсі.
Я кажу, не сядьте, а
ніж, ніж треба.
Вони в курсі.
присядьте. Є процесуальний керівник по тому кримінальному провадженню. Ви розкажіть свою проблему, вона вам скаже, який зараз надалі є стан справ розгляду кримінального провадження, що там, який, бо я взагалі не в курсі, я не знаю. Присядьте, будь ласка, присядьте. Залишайте заяву, ми вас приймемо, розглянемо.
Ні, я, бу... я піду тільки тоді, коли я буду говорити з прокурором. Бо по цьому справі було передано прокуратурі Тернополя відео.
Прокурор? Прокурор? Я, я трошки знаю. Прокурор розгляне вашу заяву, але це є процесуальний керівник, яка в курсі всього, що там робиться по тій справі. Тому вона вам може більше сказати.
Добре, відповідь мені, будь ласка, що по нашій кримінальній справі?
Ну, ви ж знаєте, що минулого вівторка об'єднали наше провадження, об'єднали з провадженням, е, яке слухається, яке відокремлено і слухається відносно Абраміва.
Так. Так.
Ну і на даний час провадження е, вирішується питання про приєднання.
По кримінальній справі. По кримінальній справі.
Так, по кримінальній справі.
А як, якщо ваш безпосередній начальник, головний прокурор Генпрокуратури України говорить, що в цій справі нема криміналу, є адміністративне, і далі ви нас тягаєте по судам по кримінальній справі. Дайте мені відповідь на це.
Ну, я відповідь не можу дати вам.
Ну,
Ні, ну
Ну, тому ми хочемо і зустрітись з
а для чого я тоді
публічно на
прокурором.
говорю з ними, якщо вони не можуть мені відповідь
прес-конференції.
Ну, я можу давати відповідь за свої слова.
дати?
Ну, а що ви хочете від мене якісь незаконних, е, незаконних роз'яснень?
Ні.
Я перепрошую.
А, то, то значить ви кажете, що прокурор генеральний незаконні дії створив, що це
Це, то есть,
Ні, не пере...
сказав, а ви законно.
Я перепрошую, не перекручуйте. Я вам говорю за те, що я можу відповідати за свої слова, а не за чиїсь.
А він за свої не відповідає, чи як ви кажете?
то есть, получается, з вісімнадцятого числа по даний момент по цій справі нічого нема.
Я не, я не буду коментувати. Питайте мене, будь ласка, те, що стосується провадження, я готова відповісти. По іншому.
Е, не до мене, бо я тільки я звернення громадян, я
От заява Генпрокуратури.
Пані Діана, а скажіть мені тепер, будь ласка, ви дивилися вчорашнє прес-інтерв'ю пана Луценка?
не, не дивилася, тому що я, я, до піз, я до пізнього вечора була на роботі, я не мала часу дивитися.
Не дивилися? Так от я вам, так от я вам розказую, що вчора було дано прес-інтерв'ю, почекайте. Вчора було дано прес-інтерв'ю паном Луценком, дано вказівку пану е, Шкутіку Петру, який створений е, для того, для очищення прокуратури.
Для очищення прокуратури.
Я знаю, так.
Значить, було сказано паном Луценком, що мають право громадяни робити фото і відеозйомку.
Хто таке сказав?
Якщо... Хто вам так сказав? Подивіться.
Ні, я кажу не, на- не вам і не нам, а хто взагалі таке сказав, бо я того нічого не бачила.
Пан Лу... От подивіться вчорашнє прес-інтерв'ю.
Угу.
По ай сі ті ві показували. Подивіться, будь ласка, прогляньте.
Добре, подив, подивлюся.
Так от я вам доповідаю про це, що створений такий комітет.
За, за комітет я знаю.
Ось, будь ласка. І там було сказано чітко і ясно. Шкутяком, що мають повне право,
А ви чого зайшли? Вийдіть.
Прокурор буде приймати чи ні?
Буде приймати, але вийдіть. Тут зараз інший прийом проводиться.
що, ми, що громадяни мають повне право
А де він є, приймає?
Зараз буде, вийдіть.
робити фото- і відеозйомку роботи прокуратури і працівників.
Вийдіть, тут зараз інший прийом приймає,
Та я знаю за
Хто приймає?
будь ласка.
ми ж тоді обговорювали з вами.
Тут нема прокурора.
Яка різниця, вийдіть.
Ну от ми приїхали до
Не толкайтеся в мене.
Вийдіть, черговий, заберіть, будь ласка, тому що зараз прийом
Я, я вам що можу сказати? Ми ж, ми ж ставили призначити
Розумію, як ви себе ведете, жіночко?
інших громадян.
досудове засідання, ви ж знаєте.
Де прокурор? Доложіть.
Хто ви такі взагалі?
Я
Чого ви себе так
Де прокурор?
виконую обов'язки, я виконую
ведете зухвало?
Давайте заяву на
обов'язки начальника відділу.
Де
Я
Я зверталася
реєстрацію.
не бачу, ви себе зухвало ведете.
прокурор?
Е, мені треба ще зустрітися з
Фотографувати не можна,
Де прокурор?
прокурором.
двері відкрити не можна.
Доложіть нам.
Ми що, щось робимо?
дванадцята година. З десяти до дванадцяти. Де він?
Я вас прошу вийти, будь ласка.
Де прокурор, скажіть, будь ласка.
Прокурор вас прийме.
Ми, у нас
Коли прийме?
Людині відповідь, будь ласка.
там ситуація, як, там є два провадження.
Зараз ми приймаємо громадян.
Яка різниця? Ви що, на базарі чи що?
Зараз ми приймаємо громадян.
І є ще окреме провадження.
Вони по своїх питаннях прийшли, і ми їх приймаємо.
Там зараз вирішується питання
Доложіть нам, де прокурор.
Прокурор не зобов'язаний.
яке вже
Зобов'язані. Кінчається прийом його.
Але навіщо проводити ту кримінальну справу, якщо Генеральний прокурор України заявляє, що тут кримінальної
Буде він приймати? Який до шостої? Та в нього зараз обід, я прийшов. З десяти до дванадцяти я чекаю, де він є?
Вас не
справи нема, а ви далі проводите кримінальну справу?
Ну ж де прокурор? А де прокурор?
Ми, ми були
Доложіть, де він?
Ні, я розумію.
Ну скажіть, де він?
дванадцять годин.
От мені треба, треба
Я вас попрошу не робити балаган.
Доложіть, де прокурор?
Прийом би мав бути дві
від
Дивіться, тут приймають
години.
прокуратури.
громадян, тут приймають
Де прокурор?
Або
громадян.
Що ви, що ви,
Луценко балабол, і
Начальник.
що ви переводите стрілки?
ви заявляє прокурор, що
Громадяни нам не противоречать
Так.
Луценко у нас за свої слова не
вияснити, де прокурор. Вони проти нічого не мають.
Чому нема, чому ви
Що так заявляли,
відповідає, і він балабол.
закриваєте двері перед громадянами?
що я відповідаю за свої слова, а він за свої ні.
Чуєте? Нам треба прокурор.
Скажіть мені, будь ласка, чому до сих пір нема прокурора на робочому місці?
Ні, ну правильно.
Підійдіть, будь ласка.
Якщо я кажу, то я відповідаю, я не знаю, що він там сказав, не сказав.
Чому? Питання, чому немає до сих пір прокурора на робочому місці? В громадській приймальні.
Прокурор є на робочому місці. Прокурор є на робочому місці.
Де? У громадській приймальні?
Прийомний день.
Я його не бачу.
А це не його робоче місце.
А це не громадська приймальня.
Це, це не його робоче місце.
Це прес-служба.
Його робоче місце в його кабінеті.
Громадська приймальня там.
Я його не бачив ні там, ні тут його не бачив.
Та там теж немає.
Будьте добрі.
Його робоче місце
Зверніться.
Покличте, будь ласка, покличте, будь
в його кабінеті.
Зверніться.
ласка, прокурора в громадську
Так, так.
Юра, не кричи,
приймальню.
Заспокойте, будь ласка, свого колегу.
не кричи. Юра, вийди, будь ласка.
Я вас дуже
Зверніться.
Зараз.
прошу.
Як це так?
Ні, ну люди нормально питаються запитання.
Добре, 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 подякував.
Дайте.
Десята година і дванадцята.
Так, так.
Коли прийде?
Будь ласка, сядьте також.
Ви що, на базарі?
Ну коли прийде?
То для чого прийомний день?
Коли прийде?
Та ні, ні, з
Вівторок.
Тому що, розумієте, зараз
обласного суду Франківського.
Добре.
прийшли громадяни до вас приймуть, а ви зараз
Е, наступне,
Ще не знаю.
Коли?
Поштарка дзвонила, що є лист.
А в ответ тишина.
А, по криміналу, понятно.
керівника кримінального провадження.
Зараз, я так думаю, якщо б ситуація реагувала, щоб більш спокійніше, то прокурор
Де він є?
Дві години нема прийому людей.
би вийшов би сам реагувати. Просто що дуже шумно.
Я розумію, що не від вас залежить, наскільки воно все буде, але було б добре, якби
Попробую я подати приймальню.
Якщо ви приймаєте, то приймайте, будь ласка.
повпливали на якихось людей.